Капеланське благословіння на 3 квітня 24 року. В ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Отче наш, що єси на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя, як на небі, так і на землі. Хліб наш насущний дай нам сьогодні, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але визволи нас від лукавого. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, і нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Господи помилуй, Господи помилуй, Господи помилуй, благослови. Благословен Бог наш, завжди нині повсякчас на віки вічні. Амінь. Дорогі брати, сестри, побратими, сьогодні в Святому Письмі розповідається про те, що Ной сів своєю родиною в ковчег, і сіли всі тварини, яким було призначено туди сідати. І почався потоп. Але в кінці цього Святого Письма додавка є. І зробив Ной так, як велів йому Господь. Ви знаєте, от зробив Ной так, як велів йому Господь. Дуже часто ми знаємо молитву «Отче наш». І в неї є такі слова: «Нехай буде воля твоя, а не моя». І ви знаєте, коли я говорю це першу собі, що моя воля, воля Отця повинна бути з'єднатися з моєю волею. Тобто я повинен свою волю підпорядкувати йому, віддати це своє йому. Нехай буде воля Його. Тобто я обираю волю Отця замість, а від своєї волі відрікаюся. І це я повинен робити свідомо, коли я молюся «Отче наш». І ви знаєте, дуже часто люди для того, щоб не творити волю Отця, роблять що завгодно. Кажуть, я не знаю, що таке творити волю Отця. Як я можу розпізнати? До Ноя він звертається, а я Господа не чую. Ви знаєте, це таке, знаєте, лукавство. Якщо я не буду дивитися, якщо я не буду шукати таку волю, як Ною було, знаєте, сказано, а буду шукати, що навколо мене відбувається таке просте, буденне, щоденне ми його називаємо, то я знаю волю. Якщо я, наприклад, син, то я повинен виконувати, бути добрим сином перед своїми батьками. Якщо я батько, я повинен виховати так своїх дітей, щоб вони любили Бога і виконували волю Отця. Якщо я, знаєте, товариш своєму другові, я повинен підтримати друга в складній ситуації, перетерпіти, коли він образить мене в певний час, коли це станеться. Знаєте, додати любові до цієї взаємовідносин. І коли я так буду щоденно, якщо я чоловік, я повинен служити своїй дружині, а не панувати над нею, або бути так, знаєте, самодуром. Або навпаки, якщо дружина повинна слугувати чоловікові і любити її, і робити все можливе для того, щоб це служіння було святе.
І ви знаєте, коли я почну розглядати, що навколо мене, скільки волі Господньої по відношенню до мене я знаю і повинен виконувати, ви знаєте, дай Боже це виконати. А потім я буду думати, як виконати волю таку, як було дана Ною. От коли я це виконую щоденно, і там було сказано, що Ной ходив перед Богом і був в очах його праведним. От і мені треба походити перед Богом, бути праведним, і тоді, коли така воля буде як Ною дана, і мені буде дана. А так мені треба починати з маленьких кроків, і тоді я виросту до великого. Якщо я буду в малому вірним Богові, то Він дасть мені і велике. Амінь.